Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівному двоє людей отруїлися чадним газом, а це жінка, якій двадцять чотири роки та дворічна дитина. Все сталося на вулиці Директорії. Потерпілих у стані середньої важкості госпіталізували у лікарню. Обставини інциденту встановлюють фахівці. дев'ятсот двадцять п'ять опалювальних котелень вже розпочали роботу на Рівненщині. Це дев'яносто шість відсотків від загальної кількості. Наразі подали тепло у заклади освіти та охорони здоров'я. Заповнення теплових мереж у житлових будинках становить дев'яносто сім відсотків. Процес підведення тепла до будівель триває. Іти в Т Ц К не треба. З листопада ЦНАПи приймають документи на оформлення та продовження відстрочки від мобілізації. Десятки чоловіків уже скористалися можливістю, аби уникнути проблем із законом. Чи користуються нові правила популярністю у рівнян? Дивіться далі у сюжеті.
Вже від ранку біля Рівненського центру надання адміністративних послуг черга. Більше півсотні чоловіків прийшли оновити або продовжити документи. Адже з першого листопада у ЦНАПі запрацювала нова послуга – оформлення документів на відстрочку від мобілізації. Один із відвідувачів Андрій розповідає, що для успішного оформлення заяви важливо мати всі оригінали паперів.
У мене дружина інвалід, е, е, їй потрібно, ну, виходить, я був в суботу, е, в Т Ц К треба було подати е, копії, а в даний час треба тут по-новому подати документи. Е, Всі оригінали, оригінали дружини паспорта, МСЕКовська довідка і так само мої оригінали. Я не знаю, чи мене підтягне резерв. Тут надійніше.
Як і раніше, документи можна подати онлайн через додаток «Резерв плюс». Натомість територіальні центри комплектування таких заяв вже не приймають. Тому більшість чоловіків особисто звертаються до ЦНАПу, аби бути впевненими, що дані оновлено коректно.
Ну, резерв я не зрозуміло тут, чи по моїй статті, по моєму тумпу буде автоматичне оновлення, чи не буде. То я все-таки перестраховуюся і подаю так. Я по догляду за один батьків з інвалідністю. Довідка з МСЕК, пенсійне посвідчення, свідоцтво про народження, свій паспорт, матері паспорт, все оригінальні папери.
Також в Україні запровадили автоматичне продовження відстрочок, якщо інформація про заявника підтверджується через державні реєстри.
Будівельником підробляю. А документи потрібні: смерть дружини, свідоцтво про народження і справка з пенсійного фонду, що вона отримує е, пенсію.
Ну і військово-обліковий документ. Це повторно. Е, Ця група зараз не входить на е, автоматичне, то треба прийти сюди, подати документ.
За достовірність поданих документів відповідає сам заявник. Якщо дані застарілі або містять неточності, ЦНАП не несе відповідальності за можливу відмову у продовженні відстрочки.
Є певна визначена категорія осіб, які можуть подати на відстрочку через центри надання адміністративних послуг. Документи ми беремо від заявників згідно переліку п'ять рішення уряду.
За словами керівниці департаменту, нові зміни покликані спростити процедуру оновлення документів для українців. У ЦНАПі можна подати заяву на всі типи відстрочок – від сімейних обставин до стану здоров'я.
До першого листопада був ажіотаж. Ми прийняли десь приблизно триста чоловік вже на оформлення документів з відстрочки. Відповідно, це говорить про те, що дійсно затребувана послуга, дійсно попит є великий. І ну, ми намагалися зробити так, щоб людям було максимально комфортно і зручно при подачі цих документів.
Наразі документи на продовження відстрочок у Рівному приймають лише у головному корпусі ЦНАПу на Майдані Просвіти два. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Від початку року на Рівненщині зафіксовано вже сімдесят випадків сказу серед тварин. Наразі у декількох населених пунктах тривають оздоровчі заходи. Ситуація зі сказом в області складна, але контрольована. Фахівці планують посилити профілактику і регулювати чисельність хижих і копитних тварин. Перед судом постане рівнянин за скоєння смертельної Д Т П. Нагадаємо, автопригода сталася у лютому у Вересневому. Водій «Ягуара» перевищив швидкість і на нерегульованому пішохідному переході наїхав на тридцятип'ятирічного чоловіка. Пішохід загинув. Винуватцю Д Т П повідомили про підозру. Поліцейські та рідні розшукують зниклого двадцятитрирічного рівнянина. Лебедь Юрій Миколайович. Молодик пішов з дому двадцять сьомого жовтня. Телефон залишив вдома. Про зникнення повідомив брат. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Лебедя Юрія Миколайовича, телефонуйте за номером сто два. Наразі у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.